Вітаю всіх, хто любить малювати. Зараз я хочу показати вам, як малювати чашку в такому незвичному ракурсі. І саме буде мова йти у нас про ручку. Тому що я побачив, що у моїх учнів є така проблема, що вони не можуть її правильно вставити, цю ручку. І, і ну, наприклад, коли ми малюємо чашку і вона отак стоїть, отак, да, збоку, то тут нема проблем, тут малюють все спокійно, чітко. А коли, наприклад, чашку ми її розгортаємо, отакий ракурс, да, ось, отак, наприклад, да, чи отак, то виходить, що важко. Зараз покажу вам метод, який ви запам'ятаєте і будете його, ну, скажімо, використовувати, і у вас не, і у вас не буде ніколи з цим ніяких, е, значить, питань і е, проблем. Дивіться, ось малюємо, наприклад, ми чашку, так? Ну, таку форму чашки таку нескладну. Отака чашка, да, от у нас чашка. І, наприклад, нам необхідно намалювати ручку, яка у нас буде десь тут знаходитись. Першим чином, ну, ми, у нас є, значить, ось осьова лінія, да? Є центр чашки і так далі. Ми з вами, наприклад, знаходимо рівень, на якому буде у нас іти е, наша ручка. Ось десь тут у нас буде, на цьому місці. Тут вона у нас буде починатися, тут буде вона у нас закінчуватися. І, і дивіться, я зараз геометрично її геометрично намагаюся вставити. Мені спочатку необхідно знайти ракурс нашої ручки. Отакий ракурс. Ось, бачите? Знайшов геометрично, бачите? Тільки після цього я починаю вставляти саму форму ручки, тобто, ну, вона у мене округла, я її отак роблю. Ось тут витру зайві лінії, щоб вони нам не заважали. Ось, округлюю ручку в цьому моєму, ну, от этой коробочки моїй, яку я тільки що малював. Ось, ось у мене вже йде форма ручки. Тут у нас може там якийсь іде рельєфік тут, да? Цю лінію можна, оцю грань, її можна отак якби залишити, бо тут у нас е, місце опуклості, і тут будуть бліки, або тут, або тут, тут будуть зазвичай бліки на ручки. Ось. І дивіться, що відбувається у нас тут. Тобто це ще не кінець у нас, це, це у нас лише, ну, ну, частина роботи зроблена. Ось, тобто ми ручку вставили, тепер ми працюємо над об'ємом. Ось дивіться, це товщинка ручки, її товщина, товщина, а тут буде видно її ширину, ізнаночка. Ось вона тут, і тут буде видно її якби ізнаночка. От ми з вами намалювали ручку. Бачите, вставили цю ручку. Така собі літера С в такому ось об'ємі. Зараз покажу вам окремо її. От, наприклад, отут.
Чи отут давайте. Знов таки дивіться, ось ви геометрично ви знаходите ручку. Да? Тут у вас йде оцей, ну якби ви ось місце її знайшли. Далі ви вписуєте її форму цієї ручки. Да? От, ви вписали форму, показали її товщину ручки. Товщину, тобто у нас, ну, така вон літера С є. Це її ширина, яку ми видимо з цього боку. Бачите, ви, нам видно її з цього боку. Оцю лінію ми, тут у нас буде оце і зломіти, да, і тут у нас буде дуже часто бліки на, на цьому місці бліки. Ось. І тут у нас, дивіться, ось, ось, ось іде невидима лінія, оп, вона пішла, і це і за, загорнулася тут, і ми бачимо ізнаночку нашої ширини. Так само тут. Раз, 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 і вийшла сюди. От у нас ізнаночка буде цієї нашої ручки. От ми з вами вставили цю ручку. Головне, знайдіть місце їй. Вірно знайдіть місце. Може, і тут можуть бути різні варіанти. Можуть бути варіанти, що, наприклад, у вас, у вас ось чашка, да, і, наприклад, у вас ручку ледь-ледь видно, отак вона там виглядує, її товщинка, і видно трошки її отак ізнанку видно. Тобто частина, частина ручки лише нам, нам відкривається, тобто чашка розгорнута отаким ось чином, ось дивіться. О, отак, ось бачите? Чуть-чуть вона так виглядає, отак, чуть-чуть. Тобто повертіть ті чашки в різних ракурсах і робіть скетчі, замальовки, це головне. Тобто, якщо ви хочете навчитися малювати предмети не тільки в одному якомусь вивченому ракурсі, це стосується і голови і так далі, то вам необхідно натуру малювати з різних сторін, в різних ракурсах і, і так далі. До речі, це стосується ручки не тільки чашки, а це і чайнички різні, там вази, там якісь кувшинчики, глечики. Якщо ви бачите, що ракурс такий, що ручка на вас дивиться якось в такому незвичному ракурсі, як ми, ну, так звикли малювати, не бійтеся цього, найголовніше знайдіть одразу місце, де ця ручка йде, і її одразу геометрично, тобто починайте з простої форми і знайдіть її головний розмір, бо ручки бувають різні, є довгі ручки, є короткі ручки і так далі. Ви знаходите розмір, а тільки потім ви вже вписуєте цю форму ручки. І ніколи не бійтеся, бо вже потім ви дивитеся на характер форми, бо ручки вони ж бувають різні, вони там бувають якісь там фігуристі, є якісь отакі, да, там отакі якісь є.
Отакі ручки, да, там, отакі якісь там, тобто ви вже, вже дивитеся, да, там, як вона йде, та ручка. О. Отак вона може йти і так далі. Тобто це вас не, не повинно лякати. Ще раз кажу, цей метод використовуйте, і все буде добре. І скетчі, скетчі малюйте, малюйте і ще раз малюйте. На все добре, до побачення.